Оце я знайшла продукт, який супер. Буду читати склад, написано кіноа. Ви знаєте, я обожнюю кіноа, паста з кіноа — це буде щось супер. Green pea, зелений горошок. Подивимось, без глютену, gluten free. Ціна, ну... Ой, так. Продукт. Борошно зеленого горошку, борошно кіноа. Все. Реально прикольно. Може викликати здуття, якщо ви на FODMAPs протоколі, тому що тут все-таки горошок, але дуже прикольно. Так, хотіла подивитися, скільки вуглеводів. п'ятдесят шість вуглеводів. п'ятдесят шість грамів вуглеводів – це, ну, багато вуглеводів, але якщо ви зварите, ви отримаєте не так достатньо, не, не так багато вуглеводів. Можна такі штучки брати, мені дуже подобається. Особливо, знаєте, ну, це дуже тонкий лід, на який я заходжу, але у кого є діти-аутисти, їм глютен варто виключати. І багато аутистів лю-, люблять саме